Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан звинуватив главу Єврокомісії Урсулу фон дер Ляєн у намірі повалити його уряд. Як відомо, днями фон дер Ляєн жорстко розкритикувала Орбана за його проросійську позицію і звинуватила його в історичній нездатності підтримати Україну. У відповідь Орбан заявив, що фон дер Ляєн і лідер Європейської народної партії Манфред Вебер мають намір повалити угорський уряд.
Міністр оборони України Рустем Умєров анонсував створення наглядових рад для Агентства оборонних закупівель і державного оператора тилу. За словами очільника МО, це важливий елемент для ефективного та прозорого управління закупівлями, що наближає нас до відповідальності, ну і міжнародним стандартам в тому числі. Крім того, в оборонному міністерстві відбулася ротація кадрова. Так, замість Олександра Балануци на місце заступника міністра оборони уряд призначив Сергія Боєва. Ще одним заступником Рустема Умєрова став бригадний генерал юстиції Сергій Мельник на позивний Марсель.